Моє перше запитання: яку посаду ви займаєте?
Кадет.
Уточнююче запитання, який порядковий номер?
Ще раз?
Уточнююче запитання, який порядковий номер? О.
Два.
Добре, друге запитання, чи є у вас напарник?
Ні, немає, ж сам їхав.
Ні, ну може він просто зараз не з вами був, а так є.
Ні, нема, нема.
Третє запитання, чи знає хтось із відділку, що ви зникли?
Не, без поняття ніхто.
Добре, я зрозумів. Так, закуримо сигаретку, щоб вам легше відповідалось на наступні запитання.
Покури, покури.
Припідніму ваші окуляри. О, добре тренований, болю не відчуваєте. Продовжуємо наш допит. Моє четверте запитання. Чи знаєте ви щось про державні постачання або конвоювання нелегальних предметів?
Ні.
П'яте запитання. Чи веде ваш відділ якісь операції проти кримінальних угрупувань?
Ні.
Шосте запитання. Хто головний у вашому відділі?
Без поняття.
Без поняття.
Я ж новенький.
Добре. Давайте ж у вас, може, поняття появилось. Я ще раз закурю. Ще раз припідніму ваші окуляри. Поцілю вам прямо в око. Що, як ваші відчуття? По кайфу?
Та больно.
Добре, добре. Давайте продовжимо наш допит. Сьоме запитання. Яка кількість людей на даний момент знаходиться на зміні? З сумки дістану планшет та батарейки. Батарейки запхаю в планшет і передам планшет людині навпроти. Подивіться в планшет.
Давайте.
дев'ятнадцять. Ну, без мене вісімнадцять.
Зрозумів вас. Заберу у вас планшет, з нього дістану батарейки, це все собі складу у сумку.
Угу.
Так, восьме запитання. Чи передавали ви особисто працівників приватних організацій для проведення подальших процесуальних дій агентам F I B за скоєння федерального злочину?
Ні, не передавав.
Дев'яте запитання. Чи були ви особисто свідком того, що працівники F I B виводять закутого в кайданки громадянина за територію Федерального бюро?
Ні, я такого не бачив.
Десяте запитання. Чи відомо вам про впровадження державних працівників коло працівників приватних організацій?
Можете ще раз.
Чи відомо вам про впровадження державних працівників коло працівників приватних організацій?
А, мені ні, я ж новенький, ще нічого не знаю.
Все, я вас почув. Толку від вас нуль, інформації нуль, прощавайте. Вогонь.